Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку, зробимо невеличку розминку та вправу на витривалість, стійку на локтях. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання по фізичній культурі, ранкову зарядку і вправу, яку, ви, яку ми з вами робимо на витривалість, на силу, на гнучкість або інше. Сьогодні ми зробимо розминку, все робимо спокійно, без різких рухів. Я вас прошу, не забувайте підписуватись, хто мені відправляє завдання по фізичній культурі. Я нам маю на увазі прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена та або інша ранкова або фізична справа. А ми з вами розпочнемо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочнемо з верхніх кінцівок. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дуже добре. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Руки в сторони. Кистями чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки в сторони, чотири рази до себе кистями. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки в сторону. Чотири рази руками до себе, чотири рази від себе, чотири рази до себе. Розпочинаємо. Раз. Чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліва вправо. Розпочинаємо. Раз, <clears throat> два, три, <clears throat> чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, спокійно. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. п'ятнадцять нахилів тулуба якомога нижче. Спокійно робимо нахил. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. І наостанок на раз стаємо на носки, на два перекатуємо, стаємо на п'ятки. Тягнемо носик на себе, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. На носки стаємо раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. І на носки стаємо раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. Молодці. Переходимо до вправи стійки на локтях. Сьогодні тримаємо п'ятнадцять секунд і на сьогодні все.
На рівні локті знаходяться на рівні е, плечей. Спокійно тримаємо п'ятнадцять секунд і на сьогодні все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. Я вас прошу, діти, не забувайте робити ранкову зарядку. Не забувайте, будь ласка, відправляти мені на почту, на електронну, або Viber, WhatsApp, <clears throat> в Telegram, або як вам буде зручно. Будьте здорові, до інших зустрічей, до побачення, бувайте, на все добре, діти.